Всім добрий день. Зараз знаходимося в Харківській області у наших клієнтів на дефектовці бункеру дев'ятнадцять десять до посівного комплексу вісімнадцять дев'яносто. Як бачимо, під заміну цепи приводів висівних апаратів, перебор колекторних систем, заміна труб, заміна вакуумних труб. По цій банці та сама ситуація, по третій теж, теж треба міняти цепи. Тобто ось така бочка у нас на дефектовці сьогодні. Заміна нержаві... Заміна стандартних труб на нержавіючих. Люди вже робили тут ремонт, але такий ремонт, скажімо так, не є якісним та надійним. Висівні апарати будемо переущільнювати, тому що бочка довго стояла, побачила гризунів, побачила воду, тобто це все буде переущільнюватися. Є такі моменти, гризуни трошки погризли, ну це нічого страшного. Є ще момент з редуктором, пробити редуктор, ну редуктор буде в переборці, вам знімемо окреме відео, що там всередині. Ну, тобто ось, ось такі моменти. Ці трубки теж будуть на, на заміну. Тобто по висівним катушкам також вони всі три будуть в перебір, а на майбутнє, мабуть, клієнти будуть купляти ще комплект катушок. Тобто будуть виконані такі роботи. По елеватору. Елеватор в гарному стані. Стрічка елеватора, вона теж в гарному стані. По стандарту це заміна підшипників, корпусів підшипників, відновлення валів. Тобто ось такі роботи будуть виконуватися по даній бочці. Всім гарного дня!